Розкажіть, що це за поезія? Про що?
Е, Поезія, вона з'явилася якось, коли наша країна, е, ну, отак стала на порозі оцього, знаєте, такого тривожного часу, коли саме став Майдан. От коли став Майдан, поезія з'являлася, з'являлася. І я свого часу і виступав е, перед людьми на Майдані, і в Кіровограді, і в Києві, але це таке, там багато, майже вся Україна була, це таке. Давайте до тексту, будь ласка, да? Думки мої тривожні за майбутнє, долю, за діточок, Україну, за правду, за волю. Скаженіє супостат ще братом зоветься, що державою ми стали, йому все не йметься. Мало крові їм, страждання, смертей і облуди, від багатства подуріли ми для них не люди. На Біблії клянуться, що вони є слуги, перевертні, кати люті вбивці, недолуги. Час спливає, кара прийде, людська і небесна, як Господь, герої рідні, навіки воскреснуть. Дякую. Все життя до розп'яття ради кожного з нас, ради віри, любові і щастя. Будьмо ж гідними сили, покори, страждання, пам'ятаймо Спаситель, надія в усьому остання. Зупинись, обміркуй, помолися і до віри святої схилися. Грішні люди ми смертні, земнії, та у вірі Христовій ми завжди живії. Ну, дякую.